Тернопільська "Вікторія" кваліфікувалася у фінальну стадію чемпіонату України з флорболу. Варто зазначити, що усі вікові категорії флорбольного клубу гарантували собі місце у раунді плейоф. Тобто уже у квітні "Вікторія" буде представлена усіма можливими віковими категоріями у фінальній стадії змагань. Головний тренер футбольного клубу Михайло Королик розповідає про досягнення команд у поточному сезоні.
Всі наші команди від Ю-12, Ю-14, Ю-16 і перша ліга показали дуже хороші результати протягом всіх турів. Перший, другий, третій тур. Всі змагались, боролися і всі як наслідок зайняли або перше, або друге місце в турнірній таблиці та вийшли у плей-офф. Діти дуже молодці, показали хороший такий динаміку, хорошу гру, хороші досягнення. І ми віримо, що в плей-оффі ми зможемо показати найкраще, тобто здобути абсолютне чемпіонство України серед всіх команд в нашій державі. В плей-оффі всього один матч, це півфінал і наступний або фінал, або матч за третє місце. Відповідно, в кожній з категорій ми хочемо вийти у фінал, виграти півфінальний матч та здобути перемогу у фіналі.
Також Михайло розповідає про вікову категорію, яка демонструє найкращу результативність у цьому сезоні.
Найвпевненіший флорбол, найтакий самий гарячий і цікавий, показує наша команда Ю-16. 195 забитих м'ячів за 18 матчів. Це більше, ніж 10 в кожному матчі. Це фантастично. І вони такі найпотужніші, найкращий приклад показують станом на сьогодні в нашому клубі.
Оскільки кваліфікація у плей-офф уже майже позаду, флорболісти категорії Ю-16 уже діляться враженнями від поточного сезону.
Сезон був трохи важкий, легко мені не давалося, але я старався, приходив на тренування, тренувався, щоб викладатись на повну та гарно себе показувати на змаганнях. Зараз ми готуємося, бігаємо, ходимо на тренування, маємо не пропускати та з новими силами йти перемагати.
Дмитро Демборинський розповідає про матч, що став найважчим для нього у поточному сезоні.
Самий тяжкий матч для мене був перший тур проти Альянсу. Як ми зіграли 6-5, програли, на жаль. Ми програвали 3-1. Наш тренер Артур Лівень взяв тайм-аут. Ми з ним поговорили, поспілкувалися з хлопцями, зарядилися і зробили камбек на 5-3. Але, на жаль, не змогли втримати нашу перевагу і програли 6-5.
Спортсмени продовжують підготовку до фінальної стадії змагань, що відбудеться наприкінці квітня, та вірять у свій успіх на національній арені чемпіонату України з флорболу.